Друзі, продовжую свою роботу з електросамокатом. Ось купив 4 таких підшипнички закритих з двох сторін для задньої навіски, яка буде встановлюватися. Тут буде трубка, забиватися підшипники, ну і відповідно <clears throat> буде такий плаваючий механізм, буде досить таки надійно. Вперед, до речі, взяв ось на металоломі, поїхав амортизатори різні. Це буде якийсь ставитись назад, не знаю, ще подивлюся вже в залежності, як кожен буде працювати. Ну, певно, що оці з цих трьох, цей трошки задовгий. Ну, по ходу. Ну і наперед, друзі, передня підвіска. Це буде ось ця вілка. Зразу взяв дві вілки, ось таку взяв і ось таку взяв. Буду тут зараз розрізати. Ну і отаким чином буде <clears throat> вона встановлюватися, тобто догори ногами. Тут, відповідно, будуть з'єднання в двох місцях і де буде кріпитися поворотний механізм руля. Ось ця штука. От, цю взяв також. Це і трошки шкода, бо вона в такому дуже хорошому стані. От, але якщо не вийде з першою, є другий варіант. От, ось таким чином будуть в мене амортизатори сформовані, бо хотів робити ламану передню підвіску з таким амортизатором. І все-таки цей варіант відкинув, а більше сподобався ось такий варіант. Ну і, друзі, маю також кілька рулів взяв на металоломі для того, щоб встановлювати на свій електросамокат. Плюс Трошечки запчастин, тормоза дискові, ручки гальмів, ще одні і десь є ще одні. Ось дві пари таких. Це гальма будуть наперед і назад. В гарному стані. От ці менші, ці більші. Якісь з них підуть на електросамокат. Трошечки так, підібрав. Ну і тросики також. Щось трошечки є. Добре, друзі, зараз буду розрізати вілку і так уривками буду показувати, що з того виходить. Так, друзі, робочий безпорядок. Дуже багато круги нарізано. Ну, одним словом, процес роботи йде. Ось так виходить вілочка. Зробив я одну поперечку. Ось така вона на вигляд получається. Треба чуть викрутити. Оце таке. Це вже буде регулювання, коли вже буде верхня поперечка. Ось так. Врізав верхня, вже підготовив матеріал. Ну, одним словом, рухаємося вперед. І задня навіска. Отаке.
Друзі, ось так вийшла передня вілка. Звичайно, вона ж тільки на прихватках. Що все потрібно обварувати, обдирати болгаркою, обшкрабувати. Тут треба все в цільну і все підганяти, щоб було гарненьке. Ось так вже на прихватку зробив оце переднє з'єднання рами з вілкою. Ну, в принципі, як на мене, виходить досить таки непогано. Тепер потрібно братися до задньої навіски, доробляти. Ось так вона має вигляд мати. Вже маю ось так різних амортизаторів. Ще плюс один. До речі, цей в мене давненько валявся, я за нього просто забув. От, і цей амортизатор десь ось так має кріпитися. Ось таким чином. Тут втулка, трубка на підшипниках. Ну, одним словом, все по ходу. А на вулиці у нас ось такий дощик. Це не дощик, це злива. Гримить, блискає. Просто капець. І так, друзі, завершується сьогоднішнє відео. Частина тої роботи, яку я зробив, я вам показав. Робиться не так швидко, як хочеться, не так швидко, як то думається насправді. От, все виготовляється досить таки довго. От, і ну, судячи з того, що роблю вперше, це раз. Те, що методом проб і варіантів, це два. Тобто десь якісь варіанти підбираю ті, які більш-менш гармонійні для мене. Тобто вони для мене найбільше подобаються. Так. Ну і от, скажу, те, що вийшло на сьогоднішній день. Дуже мені сподобалася вілка, звичайно, з нею я погрався на, ну, якщо тако взяти докупи, то цілий день повністю. Це тільки в мене зайняла вілка. От. А так загалом, я ж кажу, десь поміж дощ туди-сюди, хоча і на вулиці досить таки не лиє зараз. Самокат виготовляється. Друзі, Ось така погодка на вулиці. Дощик лиє, все сиве в тумані, ну, якби в дощі. І, звичайно, гримить і блискає. Ну що ж, на цьому буду своє відео номер 2 завершувати. Далі буде. Крім того, ще обов'язково зніму відео по розмірах. От, вілки, як вона виготовлялася, який вона вигляд має. От, і, в принципі, буде окреме відео. Ну, це вже коли я вийду повністю на каркас цього самокату. Все, на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Всіх вам гараздів, добра, бувайте.